Чудовий останній вечір в караван-парку. Завтра повертаємося додому. Дуже гарно провели уікенд. Такий от красивий вечір. Дощ ще трошки капає, але сонечко виглянуло. Доброго ранку. Сьогодні понеділок, 8 липня 2024 року. Виїжджаємо з караван-парку. Ми тут провели 3 ночі, дуже сподобалось. Зручно, комфортно, красиво. Дуже красиво ці озерця тут виглядають. І вони штучно зроблені в деяких місцях цього парку. Ще одне озеро. А це центральна частина караван-парку.
In 900 feet.
Хакерстан Касл, караван парк. Це штучний замок для прикраси цього парку. Все, зараз виїжджаємо. Мені сподобались ті троянди на виїзді з парку.
In 900 feet, turn left on A1.
Все, тепер їдемо далі.
It's very well organised, very well arranged, isn't it? You know.
Дуже зручний та затишний цей караван-парк.
Continue straight.
Також він здоровий по об'єму. Ми вже мали такі пригоди в караван-парку 3 роки тому. Той караван-парк був повністю розташований у лісі, в південній частині Великобританії. І там також нам дуже-дуже сподобалось, тому ми цього разу вирішили поїхати до караван-парку. Але цей вже був великий, і та місцина, де ми знаходились, Новопобудована, тому там не дуже багато дерев, але дуже сподобалось то озеро, також штучне, яке було біля нашого каравану. Дуже красивий вид з вікна, також приємно зранку і ввечері розпочинати день та закінчувати день біля озера, спостерігати птахів, там цілі сімейства птахів. Так що дуже гарно і дійсно відчуття, що це у нас була як відпустка, хоча це лише звичайні вихідні. Да, я і Настя, ми взяли по вихідному дню додатково, але ж все ж таки це для нас звичайний вихідний. Так от дуже добре провели час. Також було класно те, що ми їздили в місцеві замок, потім на узбережжя, потім ну, цей монастир, like, рештки давнього монастиря, потім романські стіни. Це все дуже цікаво, історичні місця. Така маленька локація, але дуже багато історичних подій тут трапилося, і це все збережено, відображено. Нам дуже цікаво все це відвідати, подивитись, потрогати. Зараз також ми їдемо в Alnwick Castle, how is it called?
Alnwick.
Alnwick, Alnwick Castle. Ah, and spell is Alnwick.
It's Alnwick, but you don't pronounce the L or the W.
Тут
L and the W are silent.
В назвах не всі букви промовляються, і тому я запитую, як буде правильне промовлення, тому що правопис один, а промовлення інше. І тому краще запитати. Все, їдемо в Alnwick Castle. Alnwick Castle.
Alnwick.
Alnwick Castle. І мені також буде це цікаво, тому що ми в замок Брамбро їздили. Це замок лордів Армстронгів.
Alnwick.
Дуже такий дуже вражаючий замок. А зараз поїдемо в інший замок, і я хочу так от подивитись на наше враження, що нам більше сподобалось. А вже ж я так вважаю, що сподобається все нам. І там, і там, можливо, це різні замки, але все сподобається.
Alnwick Castle is where they filmed some of the Harry Potter films as well.
Мгм. Це знамениті замки. От Аннік замку робили деякі епізоди Гаррі Поттера. А в Брамбур Castle замку там робили Last Kingdom, останнє королевство.
Last Kingdom.
Королівство, <laughs> да, Настя підказує мені. Так що
Мені сподобався цей серіал.
Насті сподобався, Настя дивилась. От, так що ну, дуже добре. Ми такі гарні місця відвідуємо. І це лише звичайні вихідні, так що класно. Зараз хочу зняти море. Море, його тут, напевно, погано бачити, погано видно. Також те цікаво, що у цій місцевості море має прилив та відлив дуже великий на декілька кілометрів, і навіть деякі місцевості повністю покриті водою, а потім вода відходить, і там просто таке поле з мулякою. І це також не скрізь таке побачиш. Я таке, ну, не, я не пам'ятаю, де я ще таке бачила, куди ми не їздимо, скрізь море має не дуже великі хвилі припливу та відпливу, а тут прямо на декілька кілометрів. Це цікаво, але, як на мене, це незручно жити в такій місцевості, коли такі особливості і під них потрібно прилаштовуватися. З Річардом ми завжди в якихось подорожах. Це я пам'ятаю, що у нас пакування валізи, потім розпакування валізи, потім якісь готелі. Там ми залишаємось на декілька ночей чи на одну ніч. В деяких місцях ми змінюємо готелі або місця проживання. Тобто це як стиль життя декілька років, і ми так намагаємося, щоб і подальші роки були такими ж, тому що нам це дуже подобається. І я з дитинства в захваті від любих подорожей. Мені все одно, куди їхати, аби їхати. І також мені це дає задоволення збирати валізи. Я дуже професіональна з такими речами. У мене і різні валізи, і також я вже маю лист, список, що я з собою беру. І в мене один і той же список. Мені не потрібно щось інше кожного разу. І це і цікаво, і це те, що нам дуже подобається, що ми робимо регулярно. І також, що дуже добре, що ми ще й встигаємо працювати і вести звичайний спосіб життя, і ще й знаходимо цей час, щоб кудись їздити регулярно. Дуже добре. Мені подобається проїжджати скрізь такі лісові тонелі. Це я так їх називаю.
Коли ми їдемо по вузькій дорозі та над нами нависають дерева.
In 1,000 feet, turn right on B6346, Bondgate without.